Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, коли ж треба лікувати високий цукор, коли ж треба думати про те, чи є у вас цукровий діабет і що треба вам знати для того, щоб вчасно виявити зміни, які називаються цукровий діабет. Це важливо, тому ставте уподобайки, обов'язково підписуйтесь. Щоб вчасно виявити діабет, треба знати спочатку, яка ж норма глюкози або цукру крові. Тому не перемикайте, і ви дізнаєтесь, яка ж правильна норма глюкози крові, щоб вчасно виявити, можливо, уже у вас є цукровий діабет. Насправді, багато людей мають глюкозу крові більше 6. І дуже часто це пропускається, не лікується, і люди вже мають початковий діабет і, на жаль, на нього не реагують. Але насправді норма глюкози крові у дорослого до 5,5. Саме це є нормою, якщо у вас глюкоза крові більше 5,5, 6 чи 6,1, це вже говорить про те, що у вас, можливо, початкова стадія порушення вуглеводного обміну, порушення обміну глюкози, і це вже може бути цукровим діабетом. Тому знайте це, тоді ви зможете вчасно виявити, вчасно почати слідкувати, більше дотримуватися дієти і вчасно виявити і лікувати ваш діабет. Чим раніше ви будете це знати, тим раніше ви будете контролювати і себе убережете від наслідків цукрового діабету в майбутньому. Ставте уподобайки, обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо.